Христос народився, тривають різдвяні свята, радісна коляда мандрує світом. Ми ж сьогодні підведемо підсумок першого тижня дві тисячі десятого року. У студії працює Люба Яворська. Другого дня після Різдва Христового вшановують Пресвяту Богородицю. У цей день люди прославляють народження Спасителя Божою Матір'ю. В давнину на Богородицю починали колядувати жіночі ватаги. Жінки відвідували сільських повитух, пригощали їх вечерею, а також справляли панахиди за померлими. Із самого ранку у церквах правлять служби, причащають дітей, співають колядки. Здавна свято собору Пресвятої Богородиці особливо шанували жінки, оскільки воно пов'язане з Божою Матір'ю, яка народила Ісуса. Цього дня вшановують матерів, а всім жінкам заборонено працювати. А розпочався цикл зимових свят шостого січня, тому ніч перед Різдвом завжди вважали найчарівнішою і найдивнішою в році. Всі українці з першою вечірньою зорею сіли до вечері святої, а наступного дня рано вранці поспішали до церков прославляти Різдво Христове. Сьогодні ми також пригадаємо, чим розпочався цей рік. Перші дні дві тисячі десятого для Львівщини відзначились політичними візитами. У неділю третього січня Віктор Ющенко відвідав Моршин. Президент приїхав до курортного містечка з села Плав'я, що на Сколівщині. Там він взяв участь в освяченні новозбудованого храму святого архистратига Михаїла, після чого зустрівся із жителями та гостями села. А ось в Моршинському палаці культури гарант Конституції спілкувався з людьми близько чотирьох годин, відповідав на їхні запитання і колядував разом з дитячим ансамблем «Джерельцем». Цього тижня до Моршина завітав ще один політик. Олег Тягнибок зустрівся із жителями курортного містечка. В двогодинній розмові політик охарактеризував політичну ситуацію в країні. Свято для дошкільнят та їхніх батьків. Цими вихідними Вільнянську загальноосвітню школу перейменували в навчально-виховний комплекс. На території школи урочисто відкрили кімнати дошкільного виховання. Як виглядають вони та хто доклався до такого подарунку, знає Ігор Тимків.
У одній з кімнат садочка зібрались представники районної влади, керівництво села, майбутні вихованці дошкільної установи, їхні батьки та вихователі. Отець Ігор Гаврилишин освятив кабінети, а їх, як нам стало відомо, крім господарських, є три – групова кімната, спальня та музичний кабінет. Дошкільну установу відвідуватимуть до двадцяти п'яти маленьких мешканців Вівні віком від трьох до шести років. Їх будуть виховувати два вихователі. За словами священника, потреба відкрити садок виникла давно.
Що може через два роки будете мати більше дітей у садочку, ніж ви маєте їх на даний час. Бо того року, тобто минулого, у дві тисячі дев'ятому році, на Вівні народилося і охрестилося десять дітей.
десять дітей. То так як для Вівні, послідні роки, то є дуже багато.
Також отець Гаврилишин подякував сільському голові Богдану Жемевку та представникам районної влади за такий подарунок.
Думаю, що наше село не помилилося тоді, коли вибрало його на голову сільської ради. От, можливо, десь хтось думав собі, що тут вже є чоловік старший, є на пенсії, і він буде просто-напросто займати то-то крісло, займати ту посаду. Але бачите самі, що він не сидить у тому кріслі, бо його трудно застати там у тому кріслі, а він кругом є, кругом по цілому селі.
Завершились урочистості святковим концертом, де головними артистами були майбутні вихованці садочка.
Будемо усі дружити, в злагоді і мирі жити, бо життя це диво, казка, в ньому любов і ласка. Ми прийшли у світ, щоб жити, на землі добро творити.
Ігор Тимків, Роман Купранець, Стрийські новини.
У нашому місті новий музей до сто першої річниці від дня народження провідника ОУН-УПА Степана Бандери на його честь відкрили родинну садибу. Незважаючи на вихідний день, охочих прийти на відкриття виявилось чимало, серед них був і Руслан Леськів.
Незважаючи на те, що дійство відбувалось після новорічної ночі, охочих побачити експонати нового музею було чимало. За давньою українською традицією свято розпочалося зі служби Божої та освячення приміщень. До слова запросили представників влади та політичних сил. Вони розповіли присутнім про проблеми, що виникали під час облаштування музею, і про те, як їх вирішували заради пам'яті про Бандеру.
Важко було чому? Тому що за радянської влади цей будинок було передано району і була створена, зроблена тут інкубаторна станція. Привели, значить, його до людського виду, такого, як він би мав бути, батьківський будинок.
За української держави ми будемо в цьому будинку виховувати молоде українське покоління в дусі українського націоналізму, в дусі українського патріотизму.
Про історію садиби Бандерів розповіла жителька нашого міста Оксана Савків, сім'я котрої довший час проживала поряд. Крім того, чимало музейних експонатів – подарунок саме її родини.
Моя мама була сусідкою отця Андрія Бандери. Мені дуже приємно, що багато знимок з нашого домашнього архіву, які ще збереглися, чи з нашої родини, потрапили до цього музею.
Пані Оксана, як і інші відвідувачі, переконані, що національний дух, яким сповнені експонати музею, неодмінно виховують патріотів, яким був сам провідник ОУН-УПА. Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини.
На цьому прощатимусь з вами, адже Різдво кличе колядувати. Вам бажаю радості та спокою. Не забудьте нікого з близьких обдарувати різдвяним привітом та піснею веселих свят. Христос народився.
Віра в себе робить людину сильною, віра в Бога могутньою. Христос народився. В студії Олег Филип свіжими новинами про спорт. Сьогодні у випуску. Молодіжна збірна США з хокею стала першим чемпіоном світу у дві тисячі десятому році. ен ес ка Олімпійський реконструкція йде за графіком. Манчестер Сіті встановив новий рекорд англійського футболу. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Новини хокею. У канадській провінції Саскатун закінчився чемпіонат світу з хокею серед гравців віком до двадцяти років. Молодіжна першість традиційно стартує в старому році, а фінішує в перші дні нового. В фіналі збірна США в серії після матчів булітів взяла гору над командою Канади. Про це повідомляє Спорт-Експрес. Таким чином перервалась п'ятилітня гегемонія молодіжної збірної Канади на чемпіонатах світу. Востаннє кленові листя програвали якраз американцям у дві тисячі четвертому році. Манчестер Сіті гол у свою кишеню. Збитки Манчестер Сіті за дві тисячі дев'ятий рік склали дев'яносто два мільйона фунтів, що стало рекордом в історії англійського футболу. Більшу частину цієї суми склали витрати на нових гравців. Тільки за купівлю нападника Реала Робіньо городяни заплатили тридцять два мільйони фунтів. Це стало результатом серйозних змін у клубі. Але ці інвестиції розраховані на довший час, адже ми розуміємо, що потрібен час, щоб усе змінити, заявив фінансовий директор клубу Грем Волес. Українська команда показала тридцять дев'ятий результат на четвертому етапі ралі Дакар дві тисячі десять і поліпшила своє становище в перегонах. На тридцять першому ралі Дакар дві тисячі десять відбувся четвертий етап, який видався вдалим для екіпажу у складі українця Вадима Нестерчука і росіянина Євгена Павлова, що змагається серед легкових автомобілів. Після поломок, аварій, невдач перших трьох етапів четвертий етап видався вдалим. Вадим Нестерчук та Євген Павлов прибули в Капіао, Чилі тридцять дев'ятими, що дозволило їм в загальному заліку для автомобілів піднятися на шістдесят шосту позицію. Павленко обіцяє завершити реконструкцію ен ес ка «Олімпійський» до кінця року. За умови належного фінансування будівництво ен ес ка «Олімпійський» буде завершено до кінця дві тисячі десятого року. Про це заявив міністр у справах сім'ї, молоді і спорту Юрій Павленко, повідомляє прес-служба міністра. За словами міністра, у дві тисячі десятому році продовжаться роботи з будівництва підпірних стін, каркаса, естакади і об'їзної дороги, роботи по споруді ві ай пі-зони та зони вболівальників. За інформацією Павленка, до кінця дві тисячі дев'ятого року у ході реконструкції ен ес ка «Олімпійський» виконано близько сорок відсотків загального об'єму будівельно-монтажних робіт. Підготовка всієї спортивної інфраструктури проходить чітко за графіком, узгодженим з УЄФА. Це була остання коляда на сьогодні. Дякую, що були з нами. Ми все чогось чекаємо, мріємо і борсаємося, сподіваючись на щось попереду, а тоді одного дня виявляється, що то і було життя.
Завтра буде похмуро, можливий невеликий дощ із мокрим снігом. Температура повітря протягом дня підніметься до трьох градусів тепла, вітер дутиме з південного сходу зі швидкістю три метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика.